Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на каналі, канал mi2auto, і це канал про автомобілі. Мене звати Ігор. Сьогодні ми поговоримо про ще один автомобіль, готовий під ключ. Це Volkswagen Jetta. 18 рік, SE комплектація. Розберемось на сьогоднішньому відео, що входить в цю комплектацію. Тут у нас ще й, до речі, R-Line, тобто R-Line обвіз цього автомобіля. Розберемо з вами взагалі, що це таке і чи це комплектація. Зробимо огляд на сам автомобіль, зробимо огляд на якість ремонту від нашого СТО, порахуємо, скільки такий автомобіль зараз продається в Штатах, порахуємо, скільки цей автомобіль вийшов під ключ, порахуємо логістику, порахуємо ремонт, витрати і взагалі на що потрібно розраховувати, якщо ви хочете в 2024 році придбати для себе Volkswagen Jetta із США. Почнемо з комплектації. Комплектації цих автомобілів бувають S, SE, а також SEL. Коли у S у нас не буде абсолютно нічого, то в SE вже буде абсолютний набір функціоналу автомобіля для сучасного водія. SEL – це, звичайно, буде повний топ, це максимум для Volkswagen Jetta. У нас зараз SE R-Line. Що ж значить це R-Line? Ні в якому разі це не комплектація, тому що багато людей путає, що це комплектація R-Line, що це комплектація R-Line, але аж ніяк ні. Це обвіс. Обвіс – це набір бамперів переднього, заднього, а також порожиків. І разом в совокупності дає додатковий вид цього автомобілю такого ефекту вау. І ви на будь-який автомобіль любої комплектації, навіть S чи тобто SEL, ви можете поставити R-Line обвіс. І це зовсім не має ніякого відношення до комплектації. Але автомобілі в R-Line обвісі значно дорожчі, ніж автомобілі без нього. До речі, без нього вони виглядають ось так. І саме тому за ними ганяються в R-Line обвісі. Що ми будемо мати з вами, якщо ми будемо купувати комплектацію SE? Адже S реально ніхто не хоче, а SEL-ки занадто дорого торгуються на аукціоні. І ми з вами розуміємо, що в комплектації у нас будуть фари, З LED-свідченням. А це дуже добре. Тому що якщо ми згадаємо з вами попередню Джету, то, по-перше, що в ній майже не було ніякого сучасного функціоналу, хоч останній рік випуску у неї був 2017. Дякувати Богу, туди вже ставили в останніх роках випуску ці 1,4 TSI мотори, які реально доопрацьовані, поговоримо про них трішки пізніше. Але в наборі функціоналу в автомобілі було реально мало чого. Наприклад, тут у нас буде в SE уже Дистронік, датчик світла, датчик дощу, а також, якщо у нас там йшли галогенні фари, то тут вони у нас вже йдуть LED. І їздити вночі на цьому автомобілі суцільна приємність. При цьому, звичайно, фари, які галогенки, можна було купити по $50 за штуку, а за ці доведеться віддавати по $700 за штуку. Тому ви вже наперед потрішечки розумієте, що ремонт сучасної Volkswagen Jetta буде обходитись дорожче, ніж ремонт попередньої Volkswagen Jetta. Взагалі потрібно віддати вау дизайну цього автомобіля, тому що якщо попередня Volkswagen Jetta була реально трішки скучнувата, то в даному виконанні цей автомобіль реально перевершує себе і перевершує час, в якому він вийшов. Я впевнений, що навіть через 5-7 років цей дизайн буде актуальним. Тоді будемо сподіватися, що автомобілі здешевшають, але забігаючи наперед, скажу, що якщо у вас немає бюджету 20 тисяч доларів, то цей автомобіль із США краще не замовляти. Далі на відео ми розберемо, як це виглядає в реальності, на що розбиваються платежі та куди уходять витрати. В даному випадку в задній частині ми бачимо, що у нас оранжеві поворотники. В попередній версії у нас вони були червоні, і з цим потрібно було б боротися. Знаєте зараз, що зараз деякі країни Європи для в'їзду потрібно обов'язково проходити техогляд. Особливо мова йде про Румунію. І то людей купують для себе автомобіль, щоб їздити і в Україні, а також подорожувати Європою, виїжджаєте туди. І для них проблема оранжевих поворотників дуже і дуже актуальна, тому що задні фонарі, як правило, потрібно міняти. Сучасні автомобілі вже йдуть з LED-оптикою як попереду, так і позаду, і просто поставити лампочку обратного освічення за 50 гривень і зробити собі оранжевий поворотник з червоного тепер не вийде. Багажник у нас досить великий. Відчиняється він позаду з ось такої кнопки. І про його вміст можна говорити багато чого. Тобто, якщо у вас навіть якась коляска, але головне, щоб вона пройшла в двірний проєм, ви можете її сюди з легкістю розмістити. Глибина, ну просто в мене ноги навіть туди до кінця не достають, сюди можна поміщатись. Тобто за багажник можна ставити великий-великий плюс, це буде корисно для Volkswagen Jetta. Так, під полом у нас розміщається докатка, а також ключ та домкрат. В принципі, тут більше багато про що говорити нема чого. Але оскільки у нас класна комплектація, то на даху у нас розмістився ось такий здоровенний панорамний люк, який розмежовується з переднім склом, ось таким чином. І він у нас відчиняється, може потрапляти більше світла в салон. Дах у нас Чорний, і виглядає це просто супер. Салон автомобіля виконаний більше в класичному стилі і чогось супер-вау ви тут не зустрінете, але розміщуватися в ньому досить зручно. Карта двері звичайна пластикова, але м'якенька. 4 склопідіймачі, звичайно, центральний замок. А ось коли ви захочете регулювати сидіння, то доведеться робити це ось так вручну. До речі, може бути і електрорегулювання сидіння, і воно йде в SE комплектації, але в нашому випадку його немає, хоч автомобіль зафарширований досить таки небідно. У нас чорний дах, у нас, звісно ж, люк, який відчиняється, до речі, ручками, хоча німці могли б запропонувати це електричне відчиняння, ну, як бачите, так. На кермі у нас емблема R, клімат-контроль двохзонний, можна вибирати для лівого і правого пасажира, підігріви сидінь, ну, звичайно, вентиляції ніяких бути не може. Невеличкий середньорозмірний такий екран, ну тут дюймів 5,5, напевно, не більше, але в якому є Android Auto, CarPlay, MirrorLink. Ну, ми цим не користуємося. Звичайно, стандартні налаштування екрану з камерою заднього виду, з роздільною якістю, ну, можна сказати, що можна було б трошки краще. Запускається цей автомобіль з кнопки Старт-Стоп, тобто нам не треба нікуди тикати ключ, щоб його заводити. Нажимаємо кнопочку Старт-Стоп, і автомобіль заводиться. Звичайно, у нас Євро 6, тобто, відповідно, старт-стоп, є екорежим для економії палива і круїз-контроль, все керується на кермі. Надзвичайно зручне кермо. В Volkswagen потрібно віддавати цьому перевагу, тому що їхнє кермо одне з кращих в класі. І кермується такий автомобіль просто шикарно. Звісно, якщо це був би Volkswagen Golf, то керування було б ще кращим, але в Jetta виконання не гірше. 60 тисяч пробігу, ось такий екранчик, і йдемо на заднє сидіння. З безключовим входом користуватися цим автомобілем буде набагато зручніше, ніж без, і ми дякуємо Volkswagen, що він це нам поставив. Ззаду сісти сам за собою я можу, і у мене відстань між колін до переднього сидіння досить таки велика. Відстань над головою, ну, не так, як в джипі. В джипі в мене вміщається ладонь, а буває в деяких випадках і дві. Тут пів ладонечки, пів половинка отакого, але тим не менш можна розміщатись. Ну, за це і вибирають седан за рахунок того, що він невеликий сарай, яким не можна десь припаркуватися в центрі міста, яким ти входиш в поворот і таке відчуття, що він зараз перевернеться. Ні, відчуття седану – це ти сидиш на рівні землі, у тебе ноги протягнуті вперед, ти нібито в спорткарі, і керування у тебе його чітке і зрозуміле. Ти зрозуміло заходиш в кожний поворот, і автомобіль виконує кожний твій рух, як ти зробиш кермом. В кросовері такого дочекатися неможливо. Вони хоч і стараються, і намагаються, деякі кросовери досягають рівня високого керування, але до седанів і хетчбеків їм ще далеко. Тому хто фанат
1 17седанів і хетчбеків, кросовер буде не для вас. Для заднього ряду сидінь у нас немає тут абсолютно нічого. Немає ні дефлекторів для охолодження, немає ні тикати, куди заряджати телефон. Тому для переднього пасажира і водія в цього автомобіля, можна сказати, є все для комфортного і безпечного керування цього автомобіля, навіть екстрене гальмування. Є навіть сліпі зони, але якщо ви сидите позаду, то ви в цьому автомобілі, можна сказати, лох. Для вас немає тут нічого, ні панорами. Єдине, що тут є, це ви можете включити собі ось таку підсвітку в потолку і все. Більше вам нічого не доступне. Ну і щоб не розбитися, звісно, ви можете прив'язати себе ременем. Тобто Джета про своїх задніх пасажирів не подбала. Ну, є ще підстаканники. Звичайно, прості, без підзаряджалок, без нічого. Але дякую, що вони тут є. Двигун. Те, що ми вибираємо сучасний автомобіль, начебто планшет, начебто гаджет, ми вже з вами давно зрозуміли. Якщо в нього немає CarPlay, Android Auto, асистентів, то такий автомобіль вже, як правило, не купується. В нашій Джеті це все є, і тому його можна купувати. Це актуальний автомобіль на 24 рік. Але що у нас криється під капотом? Ми з вами звикли знати, що у Volkswagen Jetta, Tiguan, о, палка. Да, могли б поставити, звісно, і газові упори, але у нас тут тепер палка. Volkswagen Jetta, Tiguan з перших років випуску були досить такі ненадійні двигуни. І взагалі Volkswagen з 2005 року ми коли купували, ми мали знати, які двигуни проблемні, які не проблемні, які їдуть, які не їдуть. Наприклад, якщо ви купували Golf, чи Passat, чи Jetta з 1,6 MPI, то це вважався отакий суперовий класний двигун, тому що він не ламався і був дуже надійний. Але якщо ви говорили про те, щоб на цьому двигуну кудись поїхати, розігнати чи когось обігнати, то про це говорити було нереально. Там 110 кінських сил, які не їдуть взагалі. Це тупо, я не знаю, ну може бачили, я про джип Cherokee вам знімав відео, то ще гірше, ніж джип Cherokee. А якщо вибирати інші двигуни TSI, що були в тих роках, то вони ламалися. Так, вони їхали, але вони жерли масло, розтягувались цепочки і була проблема з обслуговуванням цього двигуна. До речі, 1,4 двигун, який тут встановлений, до 2016 року був дуже таки проблемним. І все, що я перед цим сказав, це було про нього. Коли ви купували на БУ ринку такий автомобіль, ви могли на ньому проїхати 10-20 тисяч кілометрів і далі попадати на заміну двигуна або капітальний його ремонт. Коли ви купували цей автомобіль в салоні, ви могли попасти на
Капітальний ремонт двигуна буквально за перші 40-50 тисяч кілометрів. Коротше кажучи, в цього двигуна було дуже і дуже багато проблем. Та з рестайлингом 2016 року ще на попередній моделі цей двигун доопрацювали. Сюди кинули як турбіну, так і компресор. Він має 150 кінських сил і тепер він їде дуже і дуже непогано, при тому, що його надійність на самому великому рівні 300-350 тисяч кілометрів, без того, щоб заглядати всередину двигуна, ви проїдете точно. А якщо будете бережно відноситися до свого агрегата, він проїде, повірте мені, і більше. Але тепер тут уже стоїть не цепок, а ремінь ГРМ, який потрібно міняти бажано кожні 60 тисяч кілометрів, але, звичайно, від заводу виробника стоїть рекомендація 110. Ну і звісно, якщо ж ви провтикаєте, він буде неналежної якості або бракований, лопне, порветься, ви попадаєте на ремонт двигуна. Тому я вам рекомендую міняти його раніше. Вартість його заміни реально копієчна, особливо по вартості заміни цепка. До коробок передач у нас також немає абсолютно ніяких питань. Цей автомобіль надійний і він просто заводиться і їде. Тобто, враховуючи те, що у нього тут зараз встановлений 1,4 TSI двигун, це надійний класний двигун, і який має за мету вас постійно тримати в драйві, в кайфі і комфорті. Але якщо ви хочете для себе потужну заряджену версію цього автомобіля, GLI, саме з такою приставочкою потрібно його брати. 2 літри турбо на 210 кінських сил, а то й 230, з можливістю туди дунути, ну дунути можна сюди, але я вам це не рекомендую. У вас буде класна джета на 300 плюс кінських сил. Тому цей автомобіль можна чіпувати, тюнінгувати, з ним можна проводити реально класно час. Але чому ж він виходить аж біля 20 і трошки вище тисяч доларів? Давайте розбирати на наступному фрагменті відео. Зробимо невеличку аналітику. Коли ми говоримо про Volkswagen Jetta, ми зараз бачимо, що середня ставка на аукціоні по цьому автомобілю складає 3400 доларів. Та як зазвичай, якщо ви хочете автомобіль з меншими пошкодженнями, з меншим пробігом, кращої комплектації, завжди треба трошки більше ставити на аукціоні. Тобто біля 4000 доларів можна було б виграти непогану таку джету. І ми розуміємо з вами, що автомобілі на аукціонах з кожним роком дешевшають, дешевшають, дешевшають. Ну це нормально, тому що ще півроку назад ми цю джету брали за 4800 на аукціоні. І середня ставка по ним була на рівні 5200-5300 доларів. Тобто ми взяли дешевше середньої ставки. За півроку ці автомобілі трішки здешевшили і ось, наприклад, останні з проданих автомобілів. Наприклад, така сама червоненька, але ми вже по ковпачкам бачимо, що це комплектація S, звісно, менше, 4125 доларів. Цей автомобіль приїде при такій ставці, якщо ми його виграємо, в районі 12,5-12 700 доларів в Київ з розмитненням без ремонту.
Удар джети попередку я б, звісно, краще пропускав би, тому що, якщо ви зрозуміли, якщо у нас стоїть LED-оптика, дистронік і багато датчиків, асистентів, удар попередку цей автомобіль буде переносити досить таки болісно, і ремонт може бути виходити занадто космічним, запчастини будуть дорогі. Ці автомобілі краще брати з заднім пошкодженням або невеличким переднім, як, наприклад, ось на цьому автомобілі у нас тільки зняте навісне. Ну, от, але і пішов він, відповідно, за 6100 доларів. Тобто, чим менші пошкодження в автомобіля, тим, звісно, дорожче він буде уходити з аукціону. 19 рік, ось бачите, 6300 пішов. Ось також мінімальні пошкодження бампера у нас тільки зняти передній і задній, але пішов уже 3000 доларів. При такій ставочці автомобіль приїде в районі 10 тисяч без ремонту. От, йдемо далі. Це у нас попередня джета, тому її ми зараз не розглядаємо. Що вона тут робить, незрозуміло в 2018 році, тому що в них 17-й це останній їх рік. Ось 2450 з фронтальним пошкодженням. От невелике фронтальне 2200, тобто тоді машина може приїжджати 8509 без ремонту. Але скажу вам з досвіду. Ось, наприклад, у нас пошкоджене ліве заднє крило 3900, що непогано, в районі 12 там, з половиною машина приїде без ремонту, якщо її виграти. І заміна заднього лівого крила з роботою з усім, плюс-мінус може вийти в районі там з запчастинами, фарбуванням, можливо, якщо безпека спрацювала, там в районі 6,5-7 тисяч доларів. Відповідно, така машина може виходити 19-20. Але, як бачите, бюджет все одно буде немалий. От. І пробіг 72 тисячі милі, а це 130 тисяч кілометрів. Тобто ми розуміємо, що для нашого замовника ми взяли джету по досить непоганій ціні. І в R-Line все-таки комплектації, і пробіг 60 тисяч кілометрів, це там в районі 35 чи до 40 тисяч миль, ну тобто досить непогано. Тут у нас помімо крила ще й пошкоджена, як бачите, дверка. Тобто ремонт в двох місцях, а ви знаєте, що я не люблю ремонтувати автомобілі в двох місцях. Тут у нас тканевий салон, тобто це знову ж таки комплектація S. І ми з вами розуміємо, що ми нашому замовнику взяли класну круту джету, і ось як автомобіль виглядав на аукціоні. 4800 ставка була по ньому. І риночна ціна у нас в Америці 14 тисяч доларів, ціна відновлення 13 тисяч 600 доларів. Тому цей автомобіль списали. І це нормальна практика списання автомобілів, коли вартість в Америці нараховується така сама або й більше, як вартість автомобіля. Але ремонт у нас в Україні дешевше, ніж в Америці. І раніше можна було ділити цю суму десь на 3, на 4, і можна було прикинути, скільки буде виходити ремонт в Україні. На сьогоднішній день, коли у нас пройшла девальвація гривні, у нас все подорожчало: матеріали, роботи, світло, проїзд, тортик в магазині, все подорожчало. Звісно, тепер розрив став інший. І в На 2, на 3, коли як, кому як пофартить, хто буде робити по оригіналу, хто буде робити по заміннику. І так далі, і так далі. Потрібно ділити цю суму. Тобто 13 600 ділимо десь умовно на 2, ми розуміємо, що біля 7 тисяч доларів може виходити ремонт цього автомобіля. А ми з вами його порахуємо трішечки далі. От, 37 тисяч миль пробігу, ну тобто і R-Line модифікація. Пошкодження самого автомобіля виглядало ось таким чином. Колір яскраво червоний, він повний і виглядає на дорозі просто вау. Пошкодило у нас трішечки ходову в правій передній частині, пошкодило дверку, стієчку, крило. Роботу ми робили саме тут. І зараз ми з вами поговоримо про запчастини на цей автомобіль і ремонт. Спрацювала шторка, як бачите, робили потолок в цього автомобіля. Давайте ж подивимося, що ми тут наробили. Ну, по-перше, крило, капот рівний, зазор, натягнута як струна, нічого не уходить ні вліво, ні вправо. У нас ні фара, ні бампер, ні крило, нічого не торчить. Обов'язково потрібно дивитися з цієї сторони, тому що це регулювання повністю йдуть передка. Точно такий самий рівномірний зазор, все як має бути. Далі. Так, ну звісно ж, нічого не шатається, не відпадає, без клею, герметиків, саморізів і всього остального. Дверка, так, зазор рівнесенько, все як має бути. Лінія в лінію, лінія в лінію. Далі йдемо сюди, лінія в лінію, дуже складний перехід, лінія в лінію. Ну і, звичайно, ви бачите на огляду цей автомобіль, все пофарбовано в колір. Ось, на мій погляд, це якісний ремонт. На СТО прийняли ми автомобіль 10 червня, на сьогодні ми маємо 28 червня. Цей автомобіль зараз ще відправляється на ПДР, йому приберуть пару вм'ятин, тому що запропонували клієнту, і клієнт буде записуватися в МРЕО для того, щоб реєструвати цей автомобіль. Значить, по прибуттю зробили дуже багато фотографій, це ми робимо з кожним клієнтом, створюємо ось таку групу і в цих всіх фотографіях показуємо кожну царапинку автомобіля по місцю ДТП, а і не тільки по місцю ДТП, і ми робимо в автомобілю абсолютно все. Тобто, якщо клієнт хоче, ми можемо виправити кожну царапину на цьому автомобілю, кожну вм'ятину, а можемо зробити ремонт тільки в місці ДТП. Хто як хоче, але, як правило, більшість клієнтів замовляють автомобіль для себе таким чином, щоб отримувати його як новий і підготовити для себе по максимуму його в ідеал. Ми можемо працювати як так, так і так. Саме головне, ви з нами отримуєте цю якість, про яку я вам постійно розповідаю, і один рік гарантії ми даємо. Значить, зробили першу дефектовку і ось ціни на запчастини. Крило переднє праве, БУ оригінал 300 доларів. Двері передні праві в зборі 700 доларів, БУ оригінал. Карта на двері перед право 80 доларів, дзеркало праве 300 доларів, петлі дверей перед право верх-низ 40 доларів, ущільнювальна резинка 30 доларів, ручка відкривання двері 40 доларів, ограничитель двері передній правий 15 доларів, значок R-Line на переднє праве крило 20 доларів, підкрилок передній правий 85 доларів, вставка між крилом і дверима перед право Жабра 40 доларів, направляюча переднього бампера права 20 доларів, амортизатор передній 200 доларів, пара по саксу, рычаг правий основний 110 доларів, рульова тяга плюс наконечник правий 60 доларів, лімфьордер, поворотний кулак правий 250 доларів, підшипник передній правий 100 доларів СКФ, опорна подушка амортизатора 55 доларів, нова оригінал 2 штуки, підшипник опорний 30 доларів, 2 штуки 60 разом в сумі. Сума по запчастинам по закупівлі 2560 доларів. І ми давайте записуємо тепер це в калькулятор. Тобто сума, воно вроді би начебто і невелика, але зараз ви побачите, як це все буде плюсуватися і як це все буде збиратися вкупу, і ми будемо виходити на рівень трошки більше 7 тисяч доларів. Тобто у нас тільки дзеркало коштує 300, крило коштує 300. Так, звісно, це по оригіналу, дверка 700. Але ж, розумієте, ось уже на рівному місці 1300 ми ще нічого не купили. А дивіться, який перечень запчастин. Тому що ДТП авто в США – це не просто царапина на крилі, тільки крило поміняти. Я розумію, що на багатьох YouTube каналах, на багатьох фірмах вам розповідають, що зараз за 3 копійки, за 2-3 тисячі доларів та получиться така машина, та такий ремонт, та таке далі. Ну, не знаю, можливо, якщо його якось молотками постукать, воно буде криве, вігнуте, прив'язати вірьовками, кабербіндерами затягнуть, герметиком намазать, можливо, й буде. Але якщо у нас тільки перша закупівля запчастин іде на 2560 доларів, то як може бути весь ремонт без фарбування і рихтування на 2-3 тисячі доларів і навіть на 5? Тому що у нас ще спрацьована безпека. Йдемо далі по списку, значить, загнали автомобіль на підйомник, майстер працює там. Завжди фото-відео звіт. І майстер показує, так, тут у вас щось лопнувши, тріснуте, міняємо, дозакупляємо і так далі. Головна мета – довести ваш автомобіль до ідеалу, щоб коли ви забираєте у нас його з СТО, воно було повністю готове, а не потрібно ще вести на якесь інше СТО, доробляти, доопрацьовувати цей автомобіль. Значить, ідемо далі і зробили по цьому автомобілю ходову частину, зробили по цьому автомобілю, далі відправили його на рихтування. По ходовій частині, ага, купили ще гуму нову Michelin. Ну да, ніхто ж вам гуму нову Michelin на авторіа купувати також не буде. Так, заміна мастил фільтрів і знову у нас фото-відеозвіт. Значить, по роботам, що у нас вийшло? Так, все фото, відео, все звітують, звітують, звітують. Докупили ще наружний ліхтар оригінал БУ 260 доларів новий аналог 160, ага, 260 БУ, а новий аналог 160. На вибір дали чи те, чи те. І ліхтар в кришку багажника 85 доларів. Вони ще справа задні у нас були пошкоджені ще з Америки. Мали ось такий вид і ось такі тріщинки. Звичайно, можна було б їздити і так, може комусь би це підійшло, кому треба ремонт подешевше. Але коли ми робимо, то ми пропонуємо клієнту і, звісно, міняємо, робимо. Так, далі автомобіль заїжджає на стапель, майстер починає з ним працювати. Відповідно, відео, що ваш в роботі. Далі з автомобілем працюють, кидають звіт, що ага, тут зам'ята стієчка, зам'ятий порог, ось така зам'ятість. І майстер починає з цим всім ділом працювати. Є на молдингу зам'ятість. Це все фотографується, показується, обрізається стієчка, майстри працюють все по точкам, як я вам показую на відео, як працює наше СТО. Фотозвіт, як зробили, уже дверка накинута, відрихтували, тобто тут була часткова заміна кусочка стієчки і все інше пішло під рихтування. Значить, по роботам тут у нас склала сума 1250 доларів. Роботи було не дуже багато. І ми це плюсуємо 1250 доларів. Далі ми переходимо до фарбування. Як бачимо, нам потрібно пофарбувати було капот розпил 220, бампер передній розпил 170, двері передні праві 220, двері задні праві 200, крило переднє право 170, крило заднє право 200, задній бампер 180, прийом двері переднього право 180, прийом двері зад право 180, порог правий 160, петлі дверей 50, стойка лобова 140, збор-розбор 350 і разом на фарбування 2450 доларів. Так, сума досить така немаленька, але можна було б і фарбувати без розпилів, можна було б фарбувати, вибрати з дешевшого підбору фарбу, а червоні кольори – це найскладніші кольори в фарбуванні. Фарбуємо ми не в гаражі, фарбуємо ми в камері. Ми дотримуємося всіх технологій по відновленню кузова, по фарбуванню ми дотримуємося всіх технологій, ми даємо вам гарантію. І щоб робити це все більш попроще, то цей би чек можна було б зменшити, однозначно дешевше зробити фарбування. Але якщо ми хочемо, щоб автомобіль виглядав ось так, яскраво, просто горів в житті і всі поверталися, коли проїжджає цей автомобіль, і щоб це було дійсно якісно по оригіналу, це коштує ось скільки. Плюсуємо, і у нас виходить 6260 доларів. І йдемо далі, і нам ще потрібно було зробити безпеку. Безпека автомобіля встановлена, відео, фотозвіт, звичайно, відправляється відразу замовнику, і це коштувало 710 доларів. Фарбування з камери, звісно, також фото-відеозвіти, також для клієнта відправляються. Плюсуємо ще 710 доларів, 1970 доларів, тобто 6970 доларів, тобто 7000 доларів вийшов ремонт цього автомобіля. По оригіналу, під ключ, з правильними майстрами, зроблено усе по розмірам, не крива геометрія, перевірено розвал сходження, зроблена ходова, пофарбовано якісно в камері, автомобіль просто вийшов суперовий. Ось це скільки коштувало. Нагадаю, що нарахувала страхова 13 600 ремонту, майже 14. Ось десь так воно і виходить. Можливо, якщо б можна було б не всі запчастини купувати, більше запчастин віддавати під ремонт, можливо, навіть ту стієчку віддавати під ремонт, вона б тоді вся була повністю в шпаклі затягнута.
Не така рівна, можливо, вона була б. Можливо, щось купувати, побити на OLX, ставити, ремонтувати, клеїти і так далі. На цьому можна було б зекономити. І такий ремонт можна було б тоді виконати дешевше. Фарбувати не в камері, фарбувати без розпилів, можливо, було б трошки випадіння з кольору, але нічого страшного. Головне, що це було б дешевше. Можна було б зробити і так. Тоді б уже ці 14 тисяч доларів треба було б ділити не на 2, а на 3. І тоді б такий би ремонт вийшов би в районі там 4,5 тисяч доларів. Та не всім потрібно економити ці 2,5 тисяч доларів, тому що не всі хочуть їздити на драндулетах. А люди хочуть, хоч автомобіль з Америки, він там потрапляв в ДТП, їздити на ось такому красивому, яскравому, класному автомобілі. Якщо ви хочете для себе замовити подібний автомобіль із США, телефонуйте в компанію mi2auto, ми вам можемо привезти, зробити все повністю під ключ. Сподобалось відео, поставте лайк. У нас на каналі я вам розповідаю правду про пригон автомобілів, правду про ремонти, ціни не занижую, розповідаю реально, як є, щоб ви могли купувати для себе автомобіль і реально розраховувати на якісь реальні цифри, а не робити автомобіль з гівна і палок. До нових зустрічей, всім пока!